Ну і змусити російського диктатора припинити війну простіше, ніж здавалось. Достатньо просто знизити ціну бареля нафти на 10 доларів. Так, принаймні, вважає президент США Дональд Трамп. За його словами, якщо вартість російських енергоносіїв впаде до певної межі, то Путін не зможе вбивати людей, в нього банально не буде для цього грошей. В Путіна не залишиться вибору, тому що його економіка опиниться в жахливому стані, вважає американський лідер. Ну, частина правди в словах президента США, ну, можливо, і є. Питання полягає в тому, наскільки реально має подешевшати нафта, аби Росія це відчула. В липні доходи Росії від продажу чорного золота вже впали на 33% порівняно з минулим роком, і сталося це через зниження світових цін на сиру нафту, а також зміцнення рубля. Водночас агенція Bloomberg нагадує, що експорт сировини дає близько третини всіх доходів бюджету РФ, і його падіння посилює навантаження на держфінанси, особливо на тлі величезних витрат на війну. Ну і тут варто, вочевидь, зупинитись детальніше. Військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов звертає увагу на нещодавній конфлікт, який трапився між Медведєвим і Трампом, і мав дуже цікаві наслідки. У відповідь на передислокацію ядерних човнів США Росія вирішила зняти обмеження на розгортання ракет середньої та малої дальності. І Снєгирьов вважає, ймовірно, що Вашингтон застосовує ту ж стратегію, яку свого часу використовували проти СРСР. Це економічне виснаження через втягування у гонку озброєнь. Так, паралельно з нарощуванням оборонного бюджету у 1980-х країни Перської затоки за домовленості зі США збільшили видобуток нафти. Це спричинило падіння цін, економіка СРСР не витримала, і тепер ситуація дуже схожа. США натиснули на країни Перської затоки, ті підняли видобуток до 540 тисяч барелів на добу, і ціна на нафту вже впала на 2 долари за барель. Отже, нафтовий важіль в руках президента США може бути досить дієвим, щоби скоротити доходи Росії. Так вважає і директор центру «Психея» Геннадій Рябцев, який каже, що котирування нафти Brent будуть знижені до рівня 40-50 доларів за барель і збережуться на такому рівні протягом декількох місяців. Якщо так станеться, то доходи Росії від експорту нафти скоротяться, ну, може й не до нуля, але, ну, точно суттєво, можливо, в рази. Ймовірність такого сценарію, схоже, все ж змусила Кремль понервувати. Як вдалося дізнатись журналістам агенції Bloomberg, щоби уникнути вторинних тарифів і санкцій від США, російська влада може укласти перемир'я з Україною у повітрі, адже Трампу потрібно якесь підношення, якась поступка від Росії. А візит його спецпредставника Стіва Віткофа в Росію цього тижня – це остання можливість для Москви досягти з Трампом таки угоди. При цьому російський диктатор Путін продовжує відкидати ідею загального припинення вогню і не хоче змінювати ультимативних умов для завершення війни.